Зайчик, розкажи, де ми?
Ми в Токіо ще.
Шінджуку!
Так як ми зараз живемо в японському Airbnb, хочеться показати трошки, як японці живуть. Прекрасний вид вікна. Що тут ще є? Тут є в людей запасний матрас.
Покажи, що ми оприділили, що тут є діти, тут живуть.
Мистецтво таке дитяче. Це практично вся шафа, де можна щось повісити. Таке ліжко непогане, досить, до речі, м'ягеньке. Йдемо в кухню. Ось ми вже в кухні. Тут зона поїсти на максимум двох людей. А така кухня. З плити в нас щось таке переносне і ванна. Дуже мінімальна, один кран і на умивальник, і на цю таку ванночку. На жаль, унітаз без підігріву. І таке всяке дуже тісненько.
Ми зараз йдемо на станцію. Коротше, виявляється, поїздка на гору Фуджі дуже популярна. І ми думали, що прийдемо і просто сядемо на автобус, а виявляється, там немає місця, і наступний автобус аж через три години.
Я трошечки в шоці, що в японському автобусі треба вибирати чоловік чи жінка.
Так, купляємо квитки на автобус.
Ну,
Один беремо жіночий, один чоловічий квиток.
ми будемо окремо сидіти, да, чи що?
Ні, ну, мабуть. До речі, ми знімаємо на нову камеру. Цікаво, чи зміниться щось чи ні.
Юра в цьому магазині завісає, по-перше, вже другий день, по-третє, сьогодні вже, мабуть, півгодини. Якщо чесно, це тільки один поверх і одне крило, і це все магазин електротехніки, в якому ми купили цю камеру, яку я тепер знімаю. Ну, наприклад, тут можна вибрати абсолютно все. Я не знаю, скільки, який вам треба телевізор, але я впевнена, вони всі тут є.
Нове місце. Ми в Маунт Фуджі приїхали. Мені сюди, моє місце тут.
Ноги туди засовувати, типа?
Да, гріть ножки, зайчик.
Там така штука. Ти показувала, що там всередині?
Покажи.
Покажи ти, там, там жар жарить.
Аби ноги не спалить.
Та я теж боюсь. Я не знаю, чи туди їх треба запихати.
Треба, треба. Ну, ти так легенько.
Це типа. Пісяться можна.
Ми будемо ночувати сьогодні ось так в традиційному японському ріокані. На підлозі. Ми зараз снідаємо, то нам треба виселитися. І збираємося пройтися навколо озера Кавагучі і подивитися, що ж там за такі дерева, навколо яких цілий фестиваль.
Можна подумати, що ми ще там само, але ми вже в іншому місті, ми так само спимо на підлозі. Приїхали дивитися на гору Фуджі, вона ось ось отут. Прям видно краса, да? Нема.
Трошки цей стиль нагадує стиль.
Переночувати в гостях. Їм дуже зручно. Того, що кімнату можна зробити на дві людини, на три людини, якщо треба, на чотири. А якби і все. Ми собі свої футони, як нормальні українці, здвинули до стіночки, того що хочеться <laughs> біля стіночки спати. Сьогодні у нас гарні новини. Хоч ми і робимо чекаут і вже їдемо звідси, зате нас порадувала сьогодні красуня гора Фуджі. Вчора я нагуляла п'ятнадцять кілометрів, ходила кругами навколо озера, знайти гарне місце, де можна побачити гору Фуджі. І, звісно ж, не побачила того, що було хмарно. Сьогодні зранку в нас всього дві години перед тим, як ми маємо їхати в Кіото, і от вона нарешті хоч трішечки показалась. Чи такий самий був?
Такий самий, так. Да. Це, коротше, поїзд, він як ракета пролітає. Поїзд пролетів так, що аж чуть не здуло. Я навіть не встиг роздивитися.
Ми сидимо в дуже схожому поїзді. Дуже цікаво, чи він буде теж так нестись двадцять хвилин. У нас тут так багато місця, що між моїм пузом, моїми ногами ще влазить ціла ця людей.
О.
Наше нове місце в Кіото.
Так, я ж вже прийняла водні процедури. Готова їсти тейкаут індійський.
Що у нас тут?
Такі у нас сидіння. Сідай вже, що ти? Салфетки бери. А де льодова машина, ти не знаєш? Да, треба до.
Ми з Юрчиком сьогодні прокинулись чим раніше піти, подивитися на такі величезні, довгі червоні ворота. Я потім назву подивлюся. Але чого ми так рано йдемо? Того, що це саме популярне місце в Кіото, і там точно буде дуже багато людей. Те, що ми прийшли раніше, не дуже помогло.
Я думаю, нам.
Як ми бачимо, всі вже прийшли, автобуси приїхали, школьники тут. А єдине, що надіємося, що п'ять кілометрів хайка і не всі захочуть йти до кінця. Ми готові? Краса. Кілометрів пройшли, тут вже людей
Такі коти є. І такі коти є. Він якби дуже в своєму середовищі, так сказати. Вот.
Моя порція, Юрина порція.
Фудблог, получается.
Трошечки я перебрала спорт. Ну, можна було брати запросто таку <laughs> Юри. Ну, ми такі збирались спочатку, потім щось передумали.
て走行することができません。自転車から降りて歩道を。
Ми з Юрою тільки що так смачно поїли супчик такий з вермишелькою. Вийшло сонечко, хочеться так спати. Ми йдемо потрошки додому через... А, зараз будемо йти через парк.
Сьогодні останній день в Кіото, і зараз я їду подивитися на бамбуковий ліс. Юра лишився вдома, щось робить в комп'ютері. Кілька слів про бамбуковий ліс. Це розвод для туристів, напакований людьми. Там є одне місце, де можна фоткатися, і на це треба брати окремий дозвіл.
Фудблог продовжується. Ми зайшли на японське барбекю.
Це воно вже підсмажене, його треба, воно просто гріється тут.
А це такий млинець, в якому всередині видно цибулька зелена і восьминіг. З імбирем, так.
Да, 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 да. Ми потрошку перейшли на азартні ігри.
І називається «Купи собі кіндер». Його зараз тут нема, ти знаєш, що тобі попадеться.
Тут є різні. Можна брілочки, мики.
Ми не знаємо. На пачку молока взяти.
Диви, який кот.
Ну, можна котів таких взяти. Ну, таких котів взяти, звісно.
А ми чотириста єн коштує.
Попадеться, попадеться червона, наверное.
Чотири. Що треба крутнути?
Угу.
Оранжева?
Оранжева, а.
Не можу відкрити.
Опа.
Вау! Міні-геймплеєр і брелочок. У-у-у!
Ну, класно. Ну, Тетріс купив.
Хороший investment, я скажу.
Да, реально хороший.
Виселяємося з нашої квартири в Кіото. Я мушу зізнатися, чесно, те, за чим я найбільше буду скучати в Японії. Hello!
Пультом можна наставити собі підмивання будь-якого типу, переднього, заднього, і якою інтенсивністю потім ти хочеш після себе змити.
Ми з зайчиком прибули в Нару. Всі знають, що таке Нара, правильно? Ми зараз підемо, пошукаємо оленів в парку, поїмо і будемо в Осаку далі.
Вільно відпочивають в парку. Їх тут так багато на кожному кроці. Скажи привіт.
Ми з кіцьком йдемо в цей великий Будда храм. Там знаходиться один з найбільших статуй Будди в Японії.
Мрмяу-мяу-мр. Взагалі, яка в нас особиста сімейна ситуація? Ми зараз на двадцять третьому тижні. Всі знають, що це значить. Що з березня вже блогів не буде. Потім через років п'ятнадцять випустимо новий блог. Трошки буде вже інші. От ми прибули в Осаку. Ось так виглядає.
Це один з самих популярних районів, де ходять всі поїсти і попити, дуже багато кафешок. За річкою ми зараз там походимо. Ура! Виграли таку знижечку на щось.
Ще два вистріли.
Впали на справжні суші.
На такі, які крутяться в тарілочках. Ці суші їм придумали саме тут, в Осаці.
Та ну, в цьому кафе?
Так? Ні, в Осаці.
А, саме в Осаці, да.
Да. Смачного. Що ти п'єш?
Так, я п'ю чай матча, який в таких порошку. Сипеться порошок в чашку, набирається гаряча вода.
От тобі чайок. Ми прокидаємося останній день в Осаці. А в пусіка болить вушко. Як почуваєшся? Добре. На вулиці сірість. Осінь. Високо.
Сьогодні наш, насправді, останній день. На сьогодні у нас такі справи. Купити шарик Єві, зайти в магазин електроніки, пройтись, подивитись. Тобі що, а тобі то що треба?
А, ну, стірку закінчить. Давай покажемо, як ми класно сушимо.
А, ми стірку робимо. Це наш номер.
Тут така пральна машинка Panasonic, душова кабінка. Яка тут є опція в цій душовій кабінці? Тут є опція включити витяжку, але є опція включити витяжку так, щоб сушились футболки. Ми зрозуміли це в буквальному сенсі.
Тут воно звідси
Сушиться футболки дуже тепло ніби.
гарячим шпарить, воно висушить за десь за п'ятнадцять хвилин, я думаю, воно буде вже сухе все. Дуже класно. Дуже таке прикольне рішення всяке.
Так, ну світло виключимо, економимо. Все, а ми йдемо гуляти, поки воно сушиться.
Так, у нас тут невеличка зупиночка перед тим, як справи наші робити. Так, скажу думку взагалі по суші в Японії. Японські суші трошки специфічні, і не факт, що всім європейцям будуть дуже подобатись. Вони дуже такі сирі, зазвичай тільки нігірі, ролів взагалі нема. Ні, ну тут класно, якби. Оцей рол найбільш схожий на європейський. Тут
Смажена креветка і авокадо яєчко.
авокадо яєчко. Це найбільш європейський рол, зверху ікра така.